На 75-ліття з дня народження Джона Ленона у фестклабі відбувся музичний вечір на його честь. Виконували пісні співзасновника Бітлз Ігор Самофалов, гурти «Шериф» та «First Touch».
Imagine all the people living in the peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us and the world is one.
Окрім чудової музики, серед присутніх також провели благодійний аукціон для допомоги громадській організації «Сушимо борщі солдатам». Виручені кошти будуть витрачені на інгредієнти для сухих борщів та супів воїнам АТО. Захід було організовано за сприяння Бориспільської партійної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч».
Это событие мы бы сделали 100%. Но его вот такой формат, его вот такое участие стало можливим за участі і за допомоги громадського об'єднання «Самопоміч». Аплодисментами Фестклабу «Самопомощь» и Игорю Самофалову, ну и Джону Леннону, конечно.
Цей захід є чудовим прикладом поєднання культури музики та благодійності для захисників України. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».